Ну що, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі на YouTube. І ми сьогодні покажемо вам, що ми купляємо в Costco. Виїжджаємо не одні, а ще й бере з собою батьків. Тому буде цікаво, бо в Costco ми вже не були десь місяць, і нам стільки всього з того магазину треба.
Тато, я дуже сонце понесу
Того запрошую до наших закупів. Sorry, буде шумно.
Він швидко заживе.
Так?
Вова порізав пальці, і Мішелька дуже хвилюється, постійно питається, що там до чого в нього. Заходь, заходь, Мішелька.
You просто
No, Peppa.
Peppa Pig.
Peppa Pink.
Pig!
Pig.
Свиня.
Свиня.
Мішелька, тобі ж як з бабусі ти англійською спілкуєшся, тобі навряд треба мати багато дуже терпіння. Бо бабуся багато слів не знає просто, їй треба так кілька разів повторювати, окей?
О, das ist.
А ми зараз сюди станемо. Дуже класне паркомісце, бачиш, Мішелька?
Та прям беру. Пішов в магазин і нам де, і тепер можна йти дуже швидко.
Да, да, ти права.
Ми прямо як справжні американці вибралися в неділю, коли тут всі, і всім треба, і нам теж. Ми вже на місці біля Costco. Людей тут просто тільки нас не вистачало, але що зробиш, коли нам вже, як американцям, треба і є можливість піти в це Costco тільки на вихідні. Зараз ще будемо брати то, що ми хочемо здати. У нас так нормально назбиралося е, позиції, що здати.
О, до речі, я зараз піду візьму.
Там маца, яка підгорівша, нам вона не сподобалася, потім е, якісь цукерки, кава несмачна.
Мішелька, це не можна чіпати. Це не можна, це там
Ну, зараз будемо це все нести спочатку на return, а потім вже на цей, на закупи. Ось наші повернення. А де маца? Веземо ще блендер здавати, бо купили такий здоровенний, гучний, що тато перший час ним користувався. Перший та постійно. Він користувався ним на балконі, накриваючи ящиком, бо шумів просто капець. Тому здаємо, зараз купимо якийсь менший. Коли кажуть, що американці не здають, така черга сьогодні на здачу, що просто, ем, я думаю, що ми більше часу потратимо на те, щоб постояти ось це все наше добро здати, ніж на самий шопінг. Ця черга отака, вона йде отак, отак. А це суперкласні штучки, які ми побачили е, минулого тижня в якихось там діток наших на басейні. Е, набираєш сюди воду, і воно прикольно дітям гратися, воно так, типу, ну, і от чувак показує. Кидаєш, і воно льопає. Ми вже взяли Мішельці його.
Чому не п'ємо
Плани помінялися. Вова буде чекати на здачу в черзі, а ми взяли ось такого возика і йдемо купляти, що там нам треба. Ось такого ми беремо ніндзя, він менший, п'ятдесят п'ять доларів. То беремо, то що ми, мам? Він теж буде шумний, я думаю. Чого всі закохуються в Costco? Через те, що тут дуже зручно, бо невеликий вибір, ти можеш вибрати, е, якщо тобі каструлі треба, то в тебе всього-навсього вибір з трьох або двох позицій. І воно все буде якісне і таке потрібне. Тому ось так в цьому тут так побудована їхня якась така суперполітика, і так само з одягом. Прийшов, купив, що тобі треба, з трьох футболок вибрав одну і все. І воно все таке практичне і хороше. Мама дивиться на шорти. Так, отакі шорти, які сподобаються, сподобаються майже кожному, нічого в них особливого немає, і вони коштують тринадцять доларів. Будь ласка, ціна їх. Побачила таку класну книгу, там дуже цікаві картинки, і здається, що то все реально приготувати, тому беру двадцять два долари. І не знаю, можливо, я голодна <laughs> і тому її купую, але мені вона сподобалась. Щось вам зараз покажу з неї. Наприклад, гляньте, апетитненько, правда? А це? М-м- як хоча б дві страви з неї приготую, вау, який суп, то вже недаремно я її придбала. Людей в Costco просто хмара, немає як розминутися тими возиками. Ми вже нарешті на поверненні, я забулася е, карточку, бігала ще за карточкою, бо без карточки оцього всього не повернеш. Ось ця вся area, вона була закрита майже два місяці на реновацію, і тут раніше не було так, щоб можна було присісти, з'їсти того хот-дога піцу, а зараз вже можна релакснути. Все здали, як завжди, без проблем, без лишніх питань, але якби не ця черга, дуже так час затягнула. Сьогодні неділя і це видно. Возиком просто не проїхати. Зараз Вова побачить, що робиться.
Тепер можна взяти.
Да, тепер можна взяти.
Я думаю, що американці тут проводять по півдня, бо тут поки щось вибереш, поки розминешся. Он, до речі, мама. Кажу, що навіть якщо я дві страви звідти зготую, то це вже добре.
Ладно.
Значить, вже...
Я, дум... Я думаю, вона в нас постоїть і ми її здамо.
<laughs> Ну, Вова.
Я думаю, як я в такому американському раші буду вам знімати, щось показувати. Просто навіть немає як з телефона витягнути з руки. Скрізь люди. Беремо цибуля. Цибуля чотири п'ятдесят дев'ять. Е, де картопля, я не бачу. Картопля, яку ми беремо завжди, така мита, жовта, коштує дев'ять доларів за мішок. Скільки тут, я не знаю, десять, що там, паунтів чи що це? Банани доли, два долари за ось таку, три паунти.
Їсти.
Візьму перці, не планувала я їх брати, але щось придумаю. Мама ще принесла круасанів і фарш. Кажу, що в нас в хаті вже нема що їсти. Пішли, подивимося, Вова, огірки там, бо тут нема огірків. Забігла в холодильник по огірки, а тут такий холод, що літом е, постійно забувають про те, що в холодильник треба так, забіг і вибіг. Вони як наче температуру піднімають, чи що, і цей. І постійно треба якусь фуфайку носити з собою. Але я швиденько. Я тут! Вова в пошуках коробок. Я кажу, що зараз позаскладаєш, ну в нас вже нема місця, а нам ще потрібно купити рушники. Кажу, що нам ще треба купити рушники, ще зараз щось таке буде точно об'ємне, і я не знаю.
Ми просто візьмемо коробку сюди зараз поставимо.
Ця коробка як ніби дуже лишня.
Нічого не лишимо.
Вова каже, що нічого не лишнє.
Зараз ми все зробимо. Правильно, Мішель? Диви. Хопа. Хопа. А ну забери свої шарики. Забери шарики.
Все-таки присобачив. Я просто не можу навіть відійти з камери кудись вперед-назад, всіх штовхаю.
О.
Така трохи настирний блогер я.
Вот.
Хочу приготувати картоплю в мундірах, тому купила, купимо ось таку малесеньку картоплю. А куди її вмістити? Ось сюди, Мішелька, тобі окей? Вирішили взяти ось такі ем, рибні шматочки, але їх вони тут такі, ого, такі важкі, я в шоці. Може, я їх на грилі зроблю завтра. Сьогодні точно немає в планах такого, але завтра може бути. Там позалишалися такі декілька упаковок, і вони всі ось такі. <laughs> Типу,
Ого. сорок чотири долара.
угу.
Давай, давай.
Бабуся вже принесла яєць.
Вершки ж там.
Масло беру наше улюблене, бо мама недавно купляла в нашому магазині європейському, то якась там ферма, здається, взагалі не той смак. Оце найкраще. Не солене, за чотири, тут всередині чотири по двісті грам, упаковки одинадцять доларів. Моє улюблене, дуже люблю його. Мішелька вже забачила якусь дегустацію.
Вова, що це таке?
Диви, Маринка, кебаб.
М-м, може, візьмемо?
Може.
Оце я б з'їла реально. Це якийсь набір, там ще хумус, щось є, чи тільки кебаб?
Ні, просто розігріти.
Я хочу його. дев'ять доларів. Мішелька, а що ти їсиш?
Давай беремо.
Хм.
Як тобі good?
Cheese?
Да. Не good, да?
А, прикольно.
Давай. Я знав, що воно буде не good, бо він як.
Я.
Ммм.
Добрий?
Попробуємо. Ну, взяти. Трошки яйки, да.
Ммм, якийсь пармезан.
Прикольно.
Не сильний.
Ну такий, але солодкий якийсь дуже.
Давай поїсти на їсти їсти.
Добрий.
Давай.
Мішель, одна ціль. Максимально охопити дегустації. <laughs> М, він мені як з присмаком вина, я не знаю, щось є таке.
Окей, зараз будемо ще.
Поїсти,
Да.
Угу.
поїсти.
А, тому що ця дорога.
Йдемо за рушниками і мала взяти пакети для сміття, але Вова каже, мама вже взяла.
А нам треба дешевше. Нам не треба таку дорогу.
Вони десь там.
Нам якраз треба те місце там, де ти сидиш. О, знов почали пакувати окремо, бачиш?
Угу. Ну, як видно, як, як зі- зайдуть зорі.
Що, як? Важко? Давай я допоможу.
О, бабусіні дієтичні сирки несе свої.
Я візьму.
Як я і думала, нам цього одного возика, коли ми довго не ходили в Costco, мало. Бо х- взяли би ще воду, а воду вже нема куди сунути. Я там побачила дуже дивний оселедець. Що ти їсиш, Мішель?
Чіпсик налитий супчику.
Ого, і що тобі смачно? І не spicy воно?
Трошки spicy.
Трошечки, да.
А то
Мала когось посилати в наш магазин, щоб купили оселедця, але побачили в Costco якийсь ось такий в банці з вином і в винному соусі, і я ось не знаю. Вова, по-перше, дивиться, що то за риба, чи то справді оселедець, да?
Оселедець.
То що, візьмемо, попробуємо?
Давай.
Ну, візьмемо. До картоплі в мундірах саме те, що треба. Дегустація ось такого йогурта.
Yes, ma'am. Probiotic, ma'am.
Yes.
Cool Plus.
Пробіотик ще навіть. Thank you.
Thank you.
Only five ninety-nine. Yes.
Where can it truck?
Ммм, файно.
А солодке яке, ва, противне.
Там мені
Бабуся, що ти принесла?
Авокадо олія.
Це мені прям добре.
Ммм. Ну, калорійне таке десь.
Ну, бо там, напевно, цукру так нормально.
Пресик. Ну, то типа ці фрукти пресовані.
Тату, тату, папі сода, папі сода.
Наміксуємо, Мішелька, вже тобі там сьогодні всередині.
Пі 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 пі
Стільки.
Папі сода!
І...
Я, до речі, її пробувала на день народження мін- минулу неділю. Мені вона взагалі не заходить вона мені.
Що?
Це ж вона без цукру, з замінником, да?
Да, вона замінник.
Угу.
Вона така низькокалорійна.
Це не
Низькокалорійна, але така вона чомусь солодка, я не знаю чому.
добре, а не який смак.
Щось там є якийсь замінник такий
Як молочко.
Чи не смак?
нормальний.
Ти що, сок хочеш?
Ой, там Мішелечки вже і молоко там всередині, і що тільки не є, і якісь ці spicy. І будемо ще манку сок?
Так, а слухай, ми за, ми заїхали за...
Sorry. Будеш?
Soda pop.
Я хочу енергетика взяти.
Електроліт. Я теж хочу його попробувати.
Ну, то бери.
Can I try? Thank you.
Такий, як ми купляємо, бачиш?
Так вона.
От чого воно таке все солодке?
Привіт!
Бери.
Так? Ти можеш um, взяти, що там дуже зверху? Що там як зверху?
Ні,
Мішелька, як ти думаєш, на скільки доларів ми тут вже набрали продуктів?
Twenty!
ого!
О.
двадцять.
Вова каже, треба взяти ще мінералки. А я згадала тікток, який Вова мені не так давно про нього розказував, що якась дівчина знімала про, робила якийсь дослід на мінеральних водах, і мінеральна вода — це не окей її пити. І ми так з ним заговорили, він навіть казав, що е, цей, то давай менше, може, її пити, чи що цю воду. Я йому сьогодні це говорю. По-перше, чоловік ледь згадав, про що я йому говорю. А, а по-друге,
По-друге, я не казав, давай менше пити.
ну,
Не казав. Я просто сказав, що є різні е, води з різним pH, і вона якраз порівнювала цей pH. А насправді те, що вона там проводила, той експеримент, це таке, не можна назвати це науковий експеримент. Це був просто візуальний експеримент. Іншими словами, фокус.
ну, в общем, історія така, п'ємо мінералку далі.
Можна взяти, я тобі...
В нашої мами тут в Америці проявилася алергія на, не знаю що, на полуницю, вона каже, але це не точно, і ми зараз шукаємо якийсь засіб. Е, тут теж в Costco від алергії, які нам радять. Ось, ні, це не він.
Ні?
Радять друзі, які тут вже живуть дуже багато років, що їм допомагає. Але поки ми його не бачимо.
А чого ти
Щось не бачимо ми тут е, такої назви на упаковках, тому мусимо писати друзям. Це Costco, як зайдеш, то півдня тут е, залишиш. У нас точно так виходить. Так, все повільно.
Мама, що це?
Мішечка, ну я ж говорю, ну доця. Ну це камера, я взяла, якщо сяде телефон, то я візьму нею, буду знімати.
Ні, не це, це, це.
А, це ти і щось якісь твої фломастери помалювали мою сумку. Ми вже на касі, зараз буде цікаво. Всі, наскільки ж ми цього накупили? Я думаю, що воно просто об'ємне і насправді тут не, не сильно великий прайс буде, але цікаво, я думаю, і вам теж.
Хотіла допомогти чоловікові поскладати в цього ящика, сказав, щоб не лізла, бо я як поскладаю, то таких ще чотири треба буде ящика, а він все може вмістити в один.
Просто треба маленькі такі складати, великі можна так взяти.
Е, скільки ми потратили, скажи, бо я чотириста шістдесят на оце все.
чотириста шістдесят доларів. Сама важлива покупка сьогодні. Без неї ніяк.
Мішелька захотіла хот-дога, то Вова купує їй хот-дог. До речі, бачу якесь там оновлення, цибуля зверху присипана. Такого не було на попередніх картинках. Бачиш? Ага.
Да, але це просто картинка.
Думаєш?
Уверен.
Хот-дог за долар п'ятдесят. І плюс ще, напевно, дається пепсі, правда?
Yes.
Таке все чистеньке, новеньке, блистить. І, як завжди, купа людей.
І столи появились.
На столи, да, появились, можна сісти поїсти. Все, йдемо ми на вихід. Мішель, як завжди, вже добре, що не <laughs> добре, що не в дверях, вона згадала про те, що їй хочеться в туалет. Не в дверях авто, я маю на увазі. Да, доцька? З'їла хот-дога, тобі сподобався хот-дог?
Ага. Let me so.
Вовка вже майже все спакував сам. Файний багажник маємо, дивись, все доклали.
Тато, подивись, це
І місце хороше, і купили все, що треба було, і не треба.
Що?
такі самі машинки дебіли.
Так, тільки це нова.
Заїхали заправити машину ще. По чому зараз тут бензин?
п'ять сорок дев'ять.
п'ять сорок дев'ять. Це в Україні майже за три літри, чи більше, ніж три літри.
три сімдесят вісім.
Галон три сімдесят вісім літра. Дозаправляємо наше авто. Вам дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, чекайте новий влог. Па-па!